Доброго дня моїм глядачам! З вами Інкогніта Тетяна із Дніпра. Сьогодні у мене 17 березня, і це сприятливий день для посадки насіння. Я буду саджати сьогодні насіння томатів, томати сливка такого виду. Ось у мене тут є декілька сортів томатів. Я їх буду замачувати, хоча оце насіння, воно вже оброблено, і його замачувати не потрібно. Бачите, на штампі написано, що насіння оброблено, я його не буду замачувати. Ось так. А ось ці насіння я буду замачувати. Сьогодні буду замачувати у перекисю водню. Це насіння томату Ріо Гранде. Всі замочу. Це у нас це насіння. Тепер інше насіння. Red Hunter. Бачите, якесь там черненьке є. Ото черненьке не буду я сіяти. Це насіння Ріо Граппа. Усі томати низькорослі. Сливки у мене низькорослі. Просто перекисом отак от заливаю чистим. Я ненадовго, десь, мабуть, на півгодинки. Так що нехай стоять. Приготую землю, в якій буду сіяти. Взяла ось таку форму. Вона не дуже висока, десь 7 сантиметрів висотою. І змішала, у мене був ґрунт, і я додала туди ще суміш для розсади. Вона з кокосовою стружкою, і там є торф. Ось така получилася земля, і трошки поливаємо. Форму я підписала. Ось у два рядка буде у мене перший, два рядка другий і два рядка третій томат. І на насіннях я теж напишу, хто у мене перший, хто другий, хто третій, щоб потім його не загубити. Ось томат Red Hunter буде у мене першим.
Вологий ґрунт я прикриваю салфеткою. Обична салфетка АТБшна тоненька, вдвоє я її розвернула і положила. Ось так от. Трошки її нажимаю, щоб вона була така мокренька, щоб не юрзала. І тепер буду на салфетку викладати насіння. Ну, я вже не буду вам показувати, я думаю, що ви знаєте, як показувати, щоб не затягувати відео. Я не буду вам зараз розкладувати. Я розложу і вам потім покажу, як вийшло. Тепер посів потрібно полити. Тільки поливати буду не зараз, не зверху, але положу салфетку в один слой. І тепер можна полити, трошки придавлю. І тепер можна не боятися, що насіння здвинеться. Ось так. І поливаємо. Присипаємо вологим ґрунтом на товщину десь 1,5 сантиметра, може 1 сантиметр. Так, трошки прижимаємо і ще раз поливаємо. Ну, ось ми посіяли наші томати. Тепер останнє. Беремо пакет чи плівку і ставимо в тепло. Десь там у вас температура 25-27 градусів. Ставимо і чекаємо всходів. І тепер, як тільки вони зійдуть, а ви побачите такі крючочки зверху по землі, як тільки ви їх побачите, знімайте пакет і ставте в дуже світле місце, щоб розсада не витягувалася. А на цьому у мене сьогодні все. Будьте здорові, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на мій канал. Будемо надалі з вами зустрічатися. Сьогодні з вами була Інкогніта Тетяна із Дніпра. І до побачення на моєму каналі.